Якісь такі високі пташки з довгими шиями. Знайшла я той міні-зоопарк. Ми колись тут були з дітьми. От. Нас привезли на машині, потім Дашу з Мурсі возили на екскурсію. Тут не видно тварин. І я недавно зрозуміла, що то якраз в нашому селі треба буде малих звозити. Там лошадки, попугайчики, кабанчики, кролики, от таке всяке різне. Кінь був. От, Ла Гранха де Марія. Всім доброго ранку. <laughs> Іду з базару. Бо вчасно помітила, що гаманець забула вдома. У мене таке часто буває, на жаль. Хотілося, щоб рідше, але час від часу. <laughs> От така я трохи розсіяна. Я подивилась, пам'ятаю, вдома на гаманець і думаю, треба покласти в сумку. Ну і, напевно, ця думка <laughs> якось лишилася, що я вже ніби як поклала і пішла. <laughs> Бо спішила, бо сьогодні цікавий день, сьогодні була зранку в лікарні, взяла талончики на прийоми для дітей, для чоловіка. От, сама сходила по особистим справам. І що мені сподобалось, що зараз якась там пандемія, чи що, чи просто загострення вірусів. При вході всім дають безкоштовну маску, або вони лежать, бери собі. Навіть бачила, що люди брали пару штучок. От. У нас я не пам'ятаю, щоб роздавали безкоштовно десь ті маски. Дрібничка, звісно, але приємна. У нас і до війни, і під час війни. У нас все якось так, на жаль, немає таких маленьких приємностей. Ну, принаймні, мені не зустрічались. По всій Європі і не виключення Іспанія, а може особливо в Іспанії, не знаю. В інших країнах не жила. Так само є бюрократія, так само є різні махінації, але все казнокрадство, але, скажімо так, рівень зовсім інший. Наша країна, на жаль, лідер в тому.
Хоча мама казала, от поки ми тут живемо в Іспанії, що в тата був інсульт і повністю зробили безкоштовну операцію, навіть натяків ніяких не було на подяку, все було. Дай Бог, щоб на краще мінялося. Тема, так сказати, гостра, неприємна корупції. Але ти коли бачиш і, ну, поживеш там, поживеш в іншій країні, і бачиш, що люди живуть по-інакшому. І, наприклад, іпотека тут, ну, до 5%, 2%, 1,5%. Вот. У нас такого немає. Це подобається. Про моє везіння. В цукорочки попалося 1,5 цукорочки. В упаковці мала бути одна, але так буває. <laughs> У мене часто. Чому мене зацікавив, і я дуже хотіла аерогриль. <laughs> Не можу нарадіти, я думаю, по моїм відео ви зрозуміли. Тому що я люблю дуже їжу з духовки, з печі. Ну, але от, наприклад, таку порцію цвітної капусти готувати, розігрівати ту всю духовку, ну, самі розумієте. Отака в мене буде сьогодні смакота. Тут я підстелила собі таку тряпочку, щоб кудись ще ті когті дівалися, так? Коротше, мені ще треба навчитися стригти ногті. Але ті собаці мої бідолашні, одну лапку ідеально підстригла, а другу два когтика до крови. Мені її шкода, боже, я не знаю. І ніби вон ще довгі лишилися когті, але все одно. Ой, боже моя бідна, вона навіть їсти не хоче тих своїх ковбасок, не? Скажи, не мама, а садіст. Ну. Ой, я ж запачкала кров'ю, але це вже светр перейшов в домашній, бо щось тут дирка така, я її зашила і все. Кармен у нас взагалі виявилася не дуже привітливою для чужих людей, дітей. Вона отут така ніжна, така добра, вон лапку мені дає. <laughs> Отак от вона любить всіх членів сім'ї і дітей, в принципі, хоча менш, не так. І чоловіка.
А на вулиці їй може хтось не сподобатись, і вона може нападати, ця маленька бешкетниця. Та, так і до собак хтось подобається, хтось не подобається. Не боїться великих, починає на них гавкати, ричати, шерсть піднімати. Я їй кажу, ну ти ж сніданок для цього пса, сніданок на один зубчик. А вона безстрашна. Безстрашна. Опукла зорість, та? Тобі здається, що великі, маленькі. Боже ти. Любить волосся жувати, я завжди ховаю від неї волосся, від тої маленької жучки. То мав бути в нас той тер'єрчик, але вона трохи, ну, більше значно за той тер'єра. Вона така більше на пінчера подібна. Алло, Кармеш, все добре, боже мій. Ще покажу нашу другу. Сидить, чекає. Так? Да, отака вона в мене, та Кармен. От, а до чужих вона дуже злобна. Котів взагалі не переносить на вулиці, ганяється за ними, вони деколи на неї не реагують, такі ж самі чи більше по розміру від неї. <laughs> Вона їх злосно ганяє. Та дівчинка. <laughs> Боже ти мій. Ну, біжи, біжи, все, все. Він повертатись навіть не хоче. Давай. О, нарешті. Тут по місту засадили різдвяники. І ось така гарна гірлянда перед церквою. Ввечері, напевно, буде гарно. Я не знаю, їх, напевно, ще не включають, бо я не бачила ще. Свічечки. Беяс. Тут же старі квіти <laughs> забрали і ті різдвяники сюди засаджують. Все літо нічого не було, а з осені почали засаджувати. Може, літом <laughs> вони не садять ціленаправленно, бо воно нічого не росте, не знаю. <laughs> У спеку. Я так зрозуміла, кастаньєтами тут вміють користуватись кожен місцевий. Ідуть, тріщать. О, і тут таку красу зробили біля мерії.
Ну, гарні вони, гарні. Ще би знати секрет, як за ними доглядати. <laughs> Бо вони, ну, хто мав таку рослину і в кого вона вижила? <laughs> Поділіться секретом. Дивіться, яка краса. Тут такі червоні і персикові. Навіть ні, більше жовті з рожевим. <laughs> А персикові он там. О, краса. А тут у нас рожеві й червоні. Ах, так воно. До обіду у нас дуже холодно. <laughs> Я вже дітей вдруге забираю, то вже і на терасі сижу, грію сонечком, а до обіду <laughs> рятую тваринок сама. Опалення не включаю, зранку тільки для дітей. <clears throat> Ось така от картина. Гріються дівчатка мої. <laughs>